Вулиця Прибузька, що в обласному центрі, знову з проїзної перетворилась на пішохідну. Черговий раз тут проводять ярмарок. В попиті, окрім продуктів харчування, саджанці. Люди готуються до посадкового сезону. Продавці ж не відстають від тенденцій та дивують розмаїттям сортів. До прикладу, пан Анатолій, що з Кам'янця-Подільського, сюди приїхав з понад 30 видами винограду, з яких можна і вино зробити, і посмакувати плодами.
Є хороший винний сорт, такий синій мускат блю, його можна їсти, можна на вино. Ну, каберне німецький, каберне Кортіс, каберне Кароль, дуже приємні на смак.
Серед плодовитих все ж поза конкуренцією саджанці дерев, вишень та яблук, які більше пристосовані до нашого клімату.
В основном пользуется спросом больше косточка, то есть абрикоса, персик, черешня, яблони. Но еще используем, что выращиваем старые сорта, такие пепинка, золотая ранета, зеленая ранета. Люди еще пользуются они спросом.
Та все ж продукт номер один для українця – картопля, вибір сортів якої змусить покупців неабияк задуматись. Проте для досвідчених садівників це не проблема.
Хочу взяти, розвести трошки ранньої, трошки ще якоїсь, щоб більше було сортів. Взяла вже там лорд в нього і ще то тайфун, ще щось зараз візьму.
Не відстають від розсадкового матеріалу і продукти харчування. Асортимент широкий, ціни від виробника.
Моркву, бурячок, яйця, рибу, там, трошки м'яса. Оці дешевше.
Напередодні Великодніх свят на сільськогосподарському ярмарку побував і голова Хмельницької облдержадміністрації Леонід Прус.
Виставка приурочена до Великодніх свят для того, щоб якраз жителі міста і області можуть закупити собі продукти сільськогосподарські і до святкового столу, і взагалі.
Юлія Грищук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.